Всім привіт, вітаю на каналі El Baso. У мене таке, скоріш, запитання. У нас тут літом трохи, та воно видно ось переход. Е, Трохи біда сталася. Ну, десь трохи менше, ніж пів поля. У нас тут поле сто двадцять чотири гектара. І чуть менше, ніж пів поля вигоріло в нас. Ось воно видно просто, ну, гола земля. Ну, а тут ні, ось тут. Це воно до сюди ось дійшло. Воно видно ось переход. Ну тут як завжди no-till. І це може хтось спалив у себе стерню. У нас, ну як, спор не спор, ну таке воно то. Просто так посиділи, поговорили. Я говорю, що там, де було спалено, там буде гірший урожай, ніж ну, тут, де стерня була. Може хтось в себе палив, хтось може займався або сталкувався з, та, з таким, що вигоріло поле і потім посіяли його, не дискували нічого. Що воно у вас вийшло. Ну я думаю, що там, де згоряне, гірше буде, того, що у нас і так жара була дуже сильна. Дощів були за все літо останній раз у червні, і то такий там, ну, там не сильні дощі. Що воно хорошо підсушило і жарко було, і ще плюс горіло, і ну, що, ми- що все таке корисне вигоріло. Я- Ну, я маю увазі на це. Що толку не буде з, із цього, де вигоріло. Що воно тут не тільки стерня, і все в землі вигоріло. Ну, я знаю, наскільки я знаю, там було таке, що палили стерню і казали, що воно нічого не роде, а палили того, що не хотіли солому убирати. Ну, соломи багато було на цьому, на полі. І не хотіли, і, і орати не хотіли, і дискувати не хотіли, просто палили стерню і потім плакали, що урожаю нема. Одні кажуть, що, та, наприклад, у Польщі, ну, так роблять, що випалюють, і потім бешені урожаї у поляків. Не знаю, мені кажеться, це треба або дуже багато добрива, І все там, і хороше зерно, хороше добриво. Ось воно звідси тут у нас посадка. І посадка ця вигоріла. І там воно вдалечі теж посадка вигоріла. Ну, тут через посадку теж наше поле. Це нам осталося досіяти два поля. Це ось сто двадцять чотири, це ми вже зайшли сьогодні на вторий слід зранку. А це тут дев'яносто дев'ять гектарів, це два поля. До суботи в нас на суботу дощ стоїть тридцять дев'ять міліметрів. Це сьогодні четвер, п'ятниця вже не вс-, ну, не вспінемо ми. Перший, та ні, перший слід точно не вспінемо. Нехай напарник за сьогодні зробить. Я там до-, закончу завтра і зайду сюди. То я думаю, воно... Та ні, не всп-, не вспінемо, там щось на п'ятницю, на ніч вже стоїть і на суботу на утро. Ну, може, дай Бог, ще переміняється, хоч досіє цю пшеницю, та вже на ячмінь будемо переходити. Ось воно видно тут. Це у нас тут дубова посадка йде. Ну, тут вже не так. Ну, воно видно, що вона вигорівша. І тут, тут не так, а далі в ту сторону. Там взагалі випиляли, ну, жива деревина, вона просто обгоріла кора в неї. Жива деревина і спилять її. То... Ладно, що вона там суха була, або вже геть, що, ну, згоріла, що там рубанув, і воно там сухе всередині, тоді да. А так живе, ну це, не знаю, мозгів взагалі немає. <clears throat> І ось тут теж видно, це воно. Ну тут так само десь, як і там десь. Чуть менше половини вигоріло. Воно воно вже видно. Уже стерня, культрою ми перебивали стерню. Ось воно все вигорівше. Саме культрою перебивали. Ну, края погано, бо трохи влажне воно було. Це тут ріпак був. І воно, ну так, ну, воно подушка така, як, ну, масивна. У нас розгортачі стоять, солому розгортають. По цьому то вони не ефективні по згоряному, а по стерні вони якраз саме те хорошо не. Ну, воно видно там на відео, де я ходив, що вони так бодро розгортають, вони то бугри, ну, бугри вони нагортають, то бугри одна солома там.
Там нема такого, ну що, він бугор робить і на землю, то на ріпаку ми ріпак сіяли. На ріпаку, да, там бугри такі, ну, нормальні, на, на все ми опускали розгортачі, щоб по максимуму він розгортав. На пшениці, то пшеничка вже у нас вилазить вже. Ті, що перві поля ми сіяли, вже повсходила, вже так. Ну, края там трохи поганенько повсходили, так, п'ятнами, бо, ну, дисковані края. І воно трохи по дискованому погано вийшло, ну, повсходило. Ну, а так, по стерні, то, ну, по самому полі, де не дискувалося, то, ну, шикарно взагалі воно вийшло. Ну, ось такі у нас маленькі бугорки вони. А вони нічого, вони ні на що вони не, ну, бугорки ці ні на що не впливають, ну. Просто що воно ось солому розгортає, і так воно ось остається. Після опорних і копіруючих колес, ой, кажу, копіруючих, опорних і прикатуючих. Дуже красиво все виходить. Сіємо не, не сильно глибоко, там трохи вимілили після дощу, бо вологи хватає. Вологи дуже-дуже добре хватає якраз. Це я тільки... Ось. Ну, зараз попробуємо знайти. Я не сильно так і опитний в цих ділах. А, тверденько воно прижимає там колесика ті. А, це ж уже на край я вийшов, що я тут шукаю? Це ж я заходив. Ой, да. Весело, звісно. Зараз десь тут трохи подивимося, вже де я тут до краю поля доходив. Ну, в принципі, да, ось тут можна. Воно не так. А ну. Ага, є, ось пшеничка є. І десь тут должна бути. По ідеї. Чи не должна? Нема, значить, трохи довше. Ну, пшеничка є. Я ж кажу, не глибоко, бачите, трохи копнув. То не дуже і глибоко вона і сидить. Ні, не вона.
Пшеничка є. Уже перший слід дивилися. Уже кільчиця починає пшениця. Щоб швидко почали другий слід. Ну, побистріше закончити, щоб і не навредить е, первому сліду. Щоб не побило не дисками, не сильно поприжимало пшеницю. Такі у нас краєвиди. Під захід сонця у нас шоста година вечора зараз. Всім, хто сіє, хорошої посівної. Всім, хто посіявся, хороших всходів. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.